Радий всіх вітати! Сьогодні я хотів би вам розповісти про таку методику оздоровлення, як акупресура. Цій методиці вже більше тисячі років, і на протязі цього періоду вона довела свою ефективність і її ефект підкріплений сучасними науковими дослідженнями. У цьому відео я хотів би вам розповісти, як працює ця методика, розказати про основні точки і також розказати, як правильно на них впливати. До речі, саме цю методику я вже використовую більше 10 років для свого оздоровлення і профілактики різного роду станів. Акупресура – це методика дії на наше тіло, і суть цієї дії полягає у натисканні або стимуляції певних відповідних точок. Що ж це за точки? Що ж це таке? Ці точки являються фактично ділянками, де виходить нервове закінчення. З допомогою стимуляції цих точок ми можемо впливати на нашу нервову систему. У нас є дві частини нервової, скажімо так, системи. Є симпатична, або ще її називають захисна. При її стимуляції у нас буде підвищуватися артеріальний тиск. При її стимуляції у нас ми не будемо хотіти спати. При її стимуляції ми, наприклад, будемо більш виносливі, будемо більш енергійні. У нас може, наприклад, навіть покращуватися перистальтика. Але є ще інша частина нервової системи, вона називається відновна. При її стимуляції все буде навпаки. Тиск буде знижатися, ми будемо хотіти спати, ми будемо спокійні. Тобто це процес відновлення. Тобто, розуміючи оці основні принципи і знаючи, як ми можемо впливати на ці дві системи, ми можемо продовжити, по-перше, своє життя, а з другої сторони, покращити його якість. Але як зараз люди всі запитують, а чи є наукове підтвердження цьому? Може, це так просто старий дідовський спосіб. І ось за весь період часу було проведено більше 673 досліджень по роботі з даною методикою. І ці дослідження підтвердили ефективність, причому не просто, а науково довели цю ефективність на величезній кількості пацієнтів. Зокрема, наприклад, от у журналі по болю в 2016 році було опубліковано, що коли люди стимулювали відповідні зони, то біль при постійному хронічному болю в попереку зменшився на 67%. Інше ж дослідження показали, що, наприклад, у 2014 році люди, які стимулювали теж відповідні зони, вони краще стали спати, краще стали засипати і були спокійні. Тобто це доведено уже наукою. Давайте зараз з вами розберемо, де найефективніші для нас точки, як їх вірно стимулювати і кому можна, і кому не можна робити. І так, перше, кому можна робити. Протипоказів для проведення даної процедури практично не існує. Протипоказами є тільки онкологічні захворювання та тоді, коли гнійні запальні захворювання на поверхні шкіри. Ось і все. Можна проводити навіть вагітним.
І так, перша і одна з найважливіших точок у акупресурі, як і у всій акупунктурі, знаходиться у нас на руках. Ось у цій зоні. Нам можна її легко визначити. Ви можете ось так просто звести пальчики, і ось на висоті м'язевого горбика, ось тут знаходиться ця точка. Ми можемо також її ось таким чином, ось так стимулювати. Можемо натисканнями стимулювати, можемо стимулювати розминаннями. Стимуляція цієї точки є дуже ефективною, тому що вона, перше, стимулює симпатичну нервову систему, і це призводить до зменшення болю, який викликаний набряком. Тому при зубному болю, при головному болю і інших видах болю стимуляція саме цієї точки буде зменшувати ваші відчуття і покращувати ваш фізичний стан. Стимуляція проводиться від 30 секунд максимум до 3 хвилин. Правильна методика – це коли ви великим пальчиком натискаєте зверху, а підтримуєте з другої сторони вказівним і середнім. Ось таким чином, натискаючи ось такими рухами, щоб ви відчували легкий дискомфорт. Можна також великим пальцем розминати. Дуже важливим моментом є те, що чи працює ця точка. В дослідженнях, які були опубліковані у журналі по болю в 2015 році, було доведено, що у людей, які мають мігрень, стимуляція цієї точки 2 рази на добу зменшила відчуття болю і полегшила стан при мігрені на 31%. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися постійно та знімати ці симптоми, а дійсно бути здоровими. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний вебінар, де ми протягом 8 годин будемо вивчати, як побудований наш організм та які правильні біологічні методи ми маємо використати, щоб профілактувати, по-перше, захворювання, а по-друге, допомогти самим собі. Зареєструватися на марафон можна дуже просто. Переходьте за посиланням під цим відео.
Якщо ви виконуєте всі уроки, всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, видаливши, прибравши свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити я їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
Наступна точка знаходиться на внутрішній поверхні нашого передпліччя. І так ось знаходиться ця точка, як ми її можемо знайти. У нас згинається ось кисть. Да? Від цієї лінії ми виступаємо 5 см вниз, ближче до ліктя. Це легко визначити, наприклад, такі пальчики, як в мене, вони худі, то це 3 пальчики ви ставите. В кого пальчики потовщі, то це 2, тобто фактично 5 см.
Ця точка знаходиться саме посередині між двома сухожиллями, які ось згинають наші пальчики. Ось бачите, в мене видно, як працює ось тут сухожилля. Ми ставимо тут пальчик і починаємо стимулювати. Знову від 30 секунд до максимум 3 хвилин. Стимулюємо натисканням, щоб у нас був легкий дискомфорт. Кому дуже боляче, бо часто, наприклад, є нігті у когось дуже гострі, ви можете стимулювати саме отак, широкою частиною нашої першої фаланги великого пальчика. Коли ми стимулюємо цю точку, і що ми можемо нею досягнути? Перше, це ми можемо зменшити відчуття тошноти. І, зокрема, у дослідженнях, які були проведені у 2017 році, було доведено, що стимуляція цієї точки зменшувала нудоту на 85% у людей після хіміотерапії. Той, хто проходив хіміотерапію, ви знаєте, які потім виникають ускладнення, як рве, тошнить, як ти себе погано почуваєш. Також стимуляція цієї точки може знімати укачування в транспорті, чи тоді, якщо ви перебуваєте, наприклад, десь на кораблі, також стимуляція цієї точки може, не завжди, але може, ще раз кажу, нормалізувати серцевий ритм тоді, коли є так звана тахіаритмія. Наступна точка, вона допомагає нам розслабитись, допомагає нам заспокоїтись, тобто вона активує саме парасимпатичну нервову систему і допомагає, наприклад, краще засинати. В експериментах, зокрема в дослідженні у 2016 році, було доведено, що при стимуляції цієї точки 2-3 рази на день, а особливо краще це робити перед сном, за 15-20 хвилин до сну, швидкість засинання, да, збільшувалася на 15 хвилин. Тобто є люди, які дуже важко заснути, в них багато в голові різного роду думок і так далі, і так далі. Тобто стимуляція саме цієї точки допомогла їм швидше заснати. Де ж знаходиться ця точка? Вона у нас знаходиться ось в цьому місці. Ось у нас є ребро ладоні, ось у нас починаються вже безпосередньо передпліччя. Ось у цій зоні, тут є так званий шиловидний відросток. Його стимуляція ми можемо двома пальчиками ось так стимулювати, ось таким чином. Тобто стимуляція у цій зоні допомагає нам розслаблятися. Тому тих, у кого є порушення сну, хто не може заснути, хто в кого постійна величезна кількість думок, стимулюйте, будь ласка, саме цю точку. Але інколи людина попадає в умови, де їй не потрібно розслаблятися, де їй потрібно навпаки, їй потрібно сконцентруватися, зробити якусь роботу швидше, тобто підсилити свою розумову діяльність, тобто посилити свої так звані когнітивні функції. І також для цього є відповідна точка. Вона знаходиться у нас прямо на макушці. Щоб її знайти, це ось бачите кінчики вух. Якщо ми отак їх з'єднаємо, то ось саме тут, де в нас колись з вами було велике тім'ячко, саме ось в цій зоні, на самій-самій верхівці, знаходиться ця точка. Як ми її стимулюємо? Ось двома пальчиками. Ось ми ставимо наверх, і тільки тут є важливий момент. Ось тут не потрібно тиснути, бо часто люди допускають помилку, вони просто тиснуть на голову, від цього нічого не буде. Тут кістка, тому тут потрібна стимуляція через вібрацію. Отакі коливальні рухи, один-два рухи в секунду ви коливаєте протягом Від 30 секунд до 3 хвилин, і воно також покращує стан. Саме тоді, коли є порушення когнітивних функцій. Був проведений ряд експериментів, ці дані були опубліковані, що навіть були покращення стану у людей, які, наприклад, у людей літнього віку, які постійно щось забувають. Але з практики я вам скажу, що для того, щоб більш ефективніше людина щось запам'ятовувала і не було то, що ми називаємо Альцгеймера, старческого слабоумія, людині потрібно не просто стимулювати точку, їй ще додатково потрібно відновлювати втрачений контакт. Втрачений контакт із рідними, із близькими, або якщо його відновити не можна, тому що вони померли, чи переїхали, чи ще якась ситуація трапилася, то цей контакт повинно замінити іншим. Тільки тоді те, що ми називаємо Альцгеймером, слабоумієм, у нас буде не розвиватися. І людина може до кінця свого життя, до глибокої старості мати прекрасну пам'ять. Ну і наостанок, це тоді, коли ми хочемо спокою, да? Коли ми хочемо бути в гармонії самі з собою. І для цього використовується наступний метод, коли ми беремо ось точка, яка знаходиться у нас на кінчику безім'янного пальчика, ось, і ми великим пальчиком неї натискаємо. Тобто фактично робимо ось такий рух. І утримуємо. Тут уже не потрібно давити та масувати, просто натиснути, да, і утримувати. Тож до 3 хвилин. При цьому дуже важливо, щоб ця методика працювала. Ви повинні ще вірно дихати. Ви робите вдох швидкий, 1-2 секунди, затримуєте дихання на 4-5 секунд, потім робите дуже-дуже повільний видох протягом 5-6 секунд і знову затримку дихання на декілька секунд. І методика повторюється. Так ми робимо протягом 3 хвилин. Обов'язково поділіться цим відео своїми рідними, своїми друзями, своїми знайомими, щоб вони розширили свої знання про те, як побудований наш організм і як вони самі собі можуть допомагати бути здоровими. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.